Сніг у Луцьку не падає вже майже тиждень, проте узбіччя, пішохідні доріжки, парковки досі завалені величезними кучугурами. На це звернув увагу представник громадянського руху "СВІДОМІ" Михайло Наход.
Снігу не було майже тиждень, але паркувальні майданчики вздовж вулиці Глушець, вздовж парку, ніхто так і не знайшов можливості почистити. Ну, комунальні служби міста не справляються відверто з такою роботою.
Михайло Наход додав, що на виконкомі виділили 2 мільйони нібито на прибирання снігу. Та за тиждень почистити паркувальні майданчики та ще й майже в центрі міста можливості у комунальників, вочевидь, не знайшлося. Представник свідомих разом із колегою взяли лопати і почали розчищати сніг, нагадуючи, що це таки робота комунальних служб.
Мій колега Андрій Лучик 4 дні тому піднімав питання нерозчищених парковок в центрі міста, але вони і досі не розчищені. На проспекті Волі дуже багато парковок не розчищено, а на Глушець біля парку взагалі не розчищені. Тому, випереджаючи коментарі ботів з Луцької мерії, ми з колегою взяли лопати і зараз розчистимо майданчик для паркування для осіб з інвалідністю. Можливо, комусь стане соромно, і міська влада швидше буде робити свою роботу. Двоє свідомих лучан, півгодини часу і паркувальний майданчик на 4 машини з місцями для людей з інвалідністю поряд з Київським майданом зачищений.
Ситуація з нерозчищеними парковками, узбіччями і зупинками у Луцьку триває вже не перший день. І попри виділені кошти, результат якості прибирання комунальників залишає бажати кращого.